Вітаю вас у студії Дніпропетровського державного. Це час порад. У нашій сьогоднішній програмі ми будемо говорити про психосоціальну допомогу дітям зі Сходу. Також сьогодні ми вже готуємось до Дня Святого Валентина і розкажемо вам, як зробити гарний романтичний інтер'єр вашої оселі. Тож нічого не пропустіть. Починаємо. Сьогодні у нашій студії Viktoriia Korsunska, загальний координатор Дніпропетровської області з питань реалізації проєкту «Діти миру», і Наталія Лях, практичний психолог, тренер, експерт з реалізації програми «Діти миру». Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І з дві тисячі п'ятнадцятого року, так, саме з листопада розпочався цей проєкт «Діти миру». Яка ж його мета? Так, будь ласка, пані Вікторія.
Значить, що доречно було б викласти в передачі? По-перше, Європейський Союз та Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, як ви вже сказали, розпочав свою роботу з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Це новий проєкт «Діти миру», мета якого надати психологічну допомогу дітям зі сходу України.
Угу.
Та далі включити це в навчальний процес в закладах освіти.
Тобто надалі цей процес буде навіть в закладах, в освітніх закладах, так, що мається на увазі, це школи, так, це дитячі садочки.
Да. Дитячі садки, позашкільні заклади, це все планується робити.
Угу. І ми сьогодні поговоримо, що ж саме планується, і якщо вже проєкт ось з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року розпочав свою діяльність, то, можливо, є вже результати, і ми теж про них сьогодні поговоримо.
Да, да, так.
Так, ми вже сказали про те, що цей проєкт розпочато. В яких областях цей проєкт вже почав свою діяльність? Я знаю, що це була і Донецька, і Луганська області, а також і Харківська, Дніпропетровська та Запорізька. Чому саме в цих областях цей проєкт почав свою роботу?
Дійсно, проєкт цей почав роботу свою у п'яти пілотних областях України. Це Донецька, Дніпропетровська, Луганська, Запорізька і Харківська. Чому саме ці області? Тому що вони територіально межують з зоною проведення конфлікту. По-перше, ми як перехідний пункт переселенців, які проходять через нас, і не тільки переселенці, які бувають на нашій території, потребують допомоги, а ще й потребують самі місцеві жителі, які стикаються, по-перше, зразу з тими з тими складнощами, що у нас виникають. Тому я би хотіла зазначити, що в нашій області протягом останнього часу дуже багато дітей, і на сьогоднішній день їх шість тисяч, шість тисяч сто вісімдесят чотири дитини, це які у нас влаштовані в дошкільні та шкільні заклади, загальноосвітні.
Шість тисяч – це переселенців, так?
З них дуже багато дітей-переселенців з Донецької області, майже більше чотирьох тисяч, і по десь півтори тисячі з Луганської області. Тобто діти у нас є, і ми їх влаштовуємо на навчання. Це наша задача перша.
Задача, задача ось фонду, так, цього проекту не тільки влаштувати дітей, а ще і допомогти психосоціально, так?
Да, так.
Як саме, будь ласка?
Психосоціально, так. Завдяки цій програмі діти та їх батьки отримали сталий доступ до психологічної підтримки, до психологічної допомоги. Проводяться як індивідуальні консультації, групові, групова робота, тобто це тренінги спеціалізовані, та насамперед це створення сприятливого, доброзичливого, безпечного середовища, учнівського середовища, яке надається педагогами, які пройшли навчання в цьому проєкті.
А де саме проходив, проходило навчання для викладачів, для фахівців, які будуть займатися з дітьми?
Ну, навчання проходить на базах загальноосвітніх навчальних закладах та на базі нашого Дніпропетровського інституту, обласного інституту післядипломної освіти.
Угу. Чому навчаться фахівці і чому їм потрібна додаткова допомога в плані того, щоб вони могли б навчити чомусь дітей, так? Чому вони повинні іще чомусь навчатися? Тому що це ж фахівці, так? Ми говоримо про те, що там і психологи працюють, так, і вихователі, педагоги, але їх ще і додатково навчають чомусь. Чому саме?
Це, по-перше, педагоги у нас навчаються стресостійкості, так, збереженню безпечності середовища, тобто довірливого ставлення дитини, бо я, коли дитина потрапляє в незвичне для неї становище, в незвичне середовище, їй треба адаптуватися, їй треба е, зрозуміти, що поряд є дорослі, які зможуть надати їй фахову допомогу, так?
Допомога, да.
І дитина має довіритися, дитина має почувати себе впевнено. Тому наші педагоги насамперед проходять такі тренінги.
з психосоціальної стійкості до стресу.
Угу. Це в першу чергу.
Тобто самі педагоги мають визначати рівень стресу у дитини, і якщо це є, то направляти її до фахової допомоги або спрямовувати, спрямовувати цю допомогу самому і створювати дитині безпечне середовище.
До центрів.
Угу. Комфортне в першу чергу, тому що діти, діти приїхали, вони такі самі діти, як і всі будь-які інші діти, але вони багато чого пережили, і вони в іншому місці, їм потрібно налаштуватися вже на життя в інших умовах, на, на середовище, так, яке мирне, так, справді.
Комфортне, комфортне і в... Угу.
Ем, з приводу того, як проходять заняття. От ви казали, що індивідуальний, індивідуальний підхід до кожного з учнів, до кожної дитини у вас є. Ну, як діти сприймають це все?
Діти це дуже добре сприймають, тому що вони е, налаштовані обережно, будемо так казати, до нового середовища, так?
Угу. Я перепрошую, пані Наталю, давайте ми послухаємо, у нас є телефонний дзвінок і потім повернемось.
І
Доброго дня, говоріть, будь ласка, слухаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Е, е, Питання до пані Вікторії. Як можна звернутися до вас, за яким телефоном, чи, можливо, ви скажете, де знаходитесь ви?
Дякуємо дуже за питання. Угу.
Знаходимося ми, вулиця Свердлова, сімдесят, Департамент освіти і науки, телефони сімсот сімдесят шістдесят дев'ять сорок,
Ну і ще раз скажіть, нехай, можливо, люди запишуть.
вулиця Свердлова, сімдесят, Департамент освіти і науки. Там є відповідальний, хто веде це питання з переселенцями, або до інституту післядипломної освіти, там мене можна знайти. Телефон сімсот сімдесят шістдесят дев'ять сорок.
Угу. Дякуємо, так? Ми думаю, що ми відповіли, і ті решта телеглядачів, які не подзвонили, але хотіли би дізнатися, як до вас потрапити, вони, я думаю, що запишуть ці номери і адресу, і будуть звертатися, так? А ми продовжуємо, так?
угу.
Пані Наталю, ми говорили про те, що як діти сприймають, ем, ось, чи не занадто для них такої, ну, таке навантаження, тому що психологи працюють з усіх боків, і одні, і другі, і, і треті, і в школі починають в дітей питати, як же ви, як же ви почуваєтесь. Тобто, ну, от така, нібито наполеглива, така, але дуже добра і доброзичлива таке сприйняття дітей цих, так, і хочеться всім їм допомогти, але ось як же вони відповідають на це?
<clears throat> Справа в тому, що завдяки цьому проєкту психологи, які прийшли, пройшли навчання навичок кризового консультування, вони дуже обережно ставляться до цього питання, до цих дітей, діточок і Не
Ну, вони, вони їм надають обережну допомогу, так?
обережну допомогу, так, ні в якому разі, так, і дуже сприятливу атмосферу создають, створюють цим дітям, так.
Тобто вони не будуть нав'язувати своє ставлення, так? Створюють.
Це групова робота, в якій залучені діти всі, тобто діти і вимушені переселенці, і місцеві.
Місцеві.
І ось таким чином складається така атмосфера, де діти себе не відчувають якимись другими, так? Але вони знають, що вони тут можуть висказати свої емоції, вони можуть поговорити про почуття, так? Це дуже важливо, коли дитина навчається казати про свої почуття, і дитина знає, що це для неї є безпечно.
Пані Наталію, я знаю, що ви також проводите заняття, ви практичний психолог. Як, як саме, в якій формі? Чи це може гра, чи це розмова, чи це, можливо, бесіди просто? Як проходять заняття з дітьми?
З дітьми завжди це гра, бо тільки через гру дитина може розкритися і дитина може почуватися спокійною. Тобто це ігрові заняття, і в нас є е, такий довідничок, е, створений Києво-Могилянською академією, так і Академією педагогічних
Так, можна показати навіть?
Розбираємось.
наук України.
Угу.
Да, взагалі це проходить під, під егідою ЮНІСЕФ, Євросоюзу, це наші реквізити. Про це знає Міністерство освіти, спільний проєкт. Так, ну і далі я ще розкажу по цьому питанню ще доречно. Ось такі підручнички, які будуть виготовлятися для кожного викладача, для кожного практичного психолога, який буде працювати. Зараз йде підготовка до цієї літератури. Тут є пора, тут є ігри для дітей і дорослих саме, які психологи та викладачі можуть використовувати під час проведення своїх занять.
Що тут? Тобто розписано, як грати.
Да, є ціль, є матеріали будуть додатково прислані, правила гри і інструкція, як проводити ці, цю ігру під час заняття.
Угу. І який результат ми очікуємо? Що ми потім, зрештою, врешті-решт, хотіли би бачити? За допомогою такої гри дитина стає іншою, дитина починає розкриватись. І ми хотіли би побачити якомога швидше такий результат. За скільки часу можна зробити так, щоб діти налаштувалися вже зовсім позитивно, щоб вони вже не відчували, що вони переїхали, так? Що вони щось пережили, щоб вони почувалися дуже добре.
Е, Важко сказати, за який час. Це залежить від дитини, це залежить, з яким настроєм до, до дитини підходять. Завдяки цьому проєкту ми навчаємо педагогів, ми навчаємо соціальних, соціальних педагогів, педагогів-організаторів, які, які в змозі створити ці умови для дитини, сприятливі умови за швидкий час.
Педагоги. Це займуть.
Так? Тобто дитина, потрапляючи в освітній заклад, вона вже починає, як це сказати, від, відтавати, адап, адаптуватись, так, вона відчуває заботу про себе, але ж це не є вимушена забота, так?
Адаптуватись.
Тобто це така сприятлива атмосфера, і наші педагоги, вони вміють вже це робити, наші навчені педагоги.
До речі, ось ми говорили вже про те, що м, такий підхід, він ем, був розроблений не українцями. Так? Ем, українці почали долучатися до цього проекту. Е, і як, як саме це відбувалося, і чого навчилися українські психологи, українські педагоги, соціальні працівники?
Доречно сказати, що програму з цього проєкту розробляли наші працівники, наші місцеві, українські. Це Києво-Могилянська академія.
Угу.
Є спеціальні фокус-групи з цього питання. Вот. Доречно ще сказати, що крім того є Український науково-методичний центр психологічної та соціальної допомоги при Академії педагогічних наук України. Це завдяки цим працівникам створюється програма, яка
Діти миру, так? Ця чи
Адаптовано.
адаптовується програма да, до проєкту.
адаптована до цього великого проекту. Угу.
Да. Тобто наші працівники, наші українці це розробляють.
Окремо, так, тому що треба, щоб діти все одно, наші українські діти, вони з іншою ментальністю, вони з іншим підходом, так?
Да.
Для них треба розробити індивідуальну програму з особливостями наших українських дітей.
Да, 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 да. Да.
Так. І ось ці області, ви казали, що поки що п'ять пілотних. Надалі, як ви плануєте розширюватись і чи збираєтесь ви ще охопити інші області?
Ну, конечно, будемо так казати, конечно. Значить, це мається на увазі, що ми опробовуємо, впроваджуємо цей проект, експериментуємо, да. Якщо є які недоліки, ми це записуємо, додаємо авторам цих програм, вони вносять деякі корективи, бо неможливо зразу написати і потім сказати, от тільки так, так, тільки чітко. Ні, ми це апробовуємо, вносимо корективи. Коли буде винесена повністю чітка програма без недоліків, без недоліків, да, ця програма піде на інші території України і буде впроваджуватися далі в інших закладах, працювати з іншими дітьми, не тільки з дітьми-переселенцями, а взагалі.
Без змін, так, вже без доповнень. Угу. Ну, можна сказати, що це експериментальна така поки що програма, так?
Пілотний, пілотний
Пілотний проект.
Пілотний проєкт.
проєкт, який тільки так починає.
Пілотний проект.
І ми можемо вносити якісь корективи, так? Ну, я маю на увазі, що вносити е, разом з роботою, вже ми можемо побачити реакцію дітей, побачити результат.
Да, так.
До речі, з приводу результату, е, ми вже почали говорити з вами про те, що скажемо про результат, скажемо, що ж було зроблено за оцей час з листопада дві тисячі п'ятнадцятого по сьогодні.
Результатом є те, що станом на сьогодні проведені вже понад шістдесят тренінгів для педагогічних працівників, для практичних психологів з навичок, для практичних психологів це навички кризового консультування та допомоги дітям.
Проведення.
Для педагогів це підвищення психосоціальної стійкості до стресу в учнівському середовищі, в якому вже задіяно понад,
Ну, понад, що, да,
понад тисячу, мабуть, вже
Понад тисячу осіб.
тисяч осіб.
осіб, так, які
Взагалі, понад тисячу осіб.
вже, так, які вже...
Взагалі, так? Я перепрошую, шановні панове, давайте послухаємо зараз ще один телефонний дзвінок і повернемось. Доброго дня, говоріть, будь ласка. Так, немає зараз у нас дзвінка, так, ну я думаю, що люди нам ще зателефонують, якщо буде час, так, будь ласка.
Угу. Ці фахівці отримали знання та практичні навички з створення сприятливого до дітей середовища, з виявлення симптомів психологічної травми, так, і направлення таких дітей, спрямування до спеціалізованої психологічної допомоги. Також організовано тренінги для практичних психологів та соціальних працівників, які також отримали певні навички кризового консультування, поводження в кризових ситуаціях.
Ну, тобто є е, ріст, так, і ще далі він буде, звичайно ж. Е, і ще ось хотіла запитати вас, які відгуки є від дітей? Ну, саме від тих, е, дітей, від тих людей, е, заради яких все це створено. Це діти, діти миру, називається проєкт.
Угу.
Хочеться почути, щоб діти ж дали свої відгуки, щоб вони справді відчували, що з ними працюють, що є результат, що стало краще.
Угу. Так, дійсно, відгуки є, відгуки дуже добрі. В рамках цього проєкту в нас заплановані, вони проводяться супервізійні зустрічі з учасниками проєкту, тобто це вчителі, практичні психологи, і в ході ці, цих супервізійних зустрічей ми отримуємо, отримуємо зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок і від вчителів, і від батьків, цих дітей, з ким проводиться, і від самих дітей. І нам дуже приємно, коли ми чуємо відгуки, що це дуже добра програма, що це дуже сприятливо для наших умов, так, що це дуже допомагає дітям почути один одного. Одним із напрямків роботи це є розвиток лідерських якостей зі шкільними лідерами шкільного самоврядування.
Угу.
Залучаються діти, переселенці разом з дітьми нашими місцевими до шкільного самоврядування. Вони можуть проявити свої якісь якості, вони можуть проявити себе. Наші педагоги використовують набуті навички в, під час проведення батьківських зборів, під час проведення якихось шкільних семінарів, так, і зв'язок, тобто
Не теряємо зв'язку.
так, не, не, не утримуємо зв'язок постійний, і відгуки дуже добрі, тому що діти мають причетність до створення миру, до створення мирного середовища, до того, щоб їх почули, щоб бути почутими. І це дуже добре, коли налагоджується такий емоційно сприятливий діалог між дорослими і дітьми, коли дорослі можуть почути дітей, і діти так, і
І навпаки. Так?
Навпаки.
навпаки, і діти відчувають свою необхідність, і діти відчувають те, що вони щось можуть змінити в цьому складному світі дорослих.
Так.
Да, хотілося б.
Пані Вікторія, ну я хотіла запитати ще, як можна долучитися тим дітям, які ще не знають про цей проєкт, і куди саме звертатися?
Ну, у нас є особлива програма, де вибираються декілька навчальних закладів, да, по області взагалі. Долучаються до програми заклади там, де є кількість, найбільша кількість переселенців. Але ми залучаємо не тільки місце Дніпропетровськ, у нас йде такі тренінги у місті Кривому Розі, Дніпродзержинську, де теж багато дітей такої категорії. Залучаються райони, які близько межують з зоною конфлікту, це Межівський район, Покровський, Петропавлівський. Тобто вчителі, які отримують заняття, за, господи, отримують знання, використовують це потім на практиці. Але це ще не всі заклади. У нас теж є определенна кількість Визначена кількість закладів, яка працює за даним проєктом.
Ну, а якщо, наприклад, діти є, наприклад, переселенці в іншому закладі, але ви його не охоплюєте, чи можна звернутися якимось чином і залучитися теж до цієї програми?
Можна, можливо, тільки після цього, як закінчиться цей проєкт.
Вже тільки після проєкту, так?
Да.
Але телефонувати, я думаю, що вам можна і е, дізнатися про ту інформацію індивідуально можливо, так?
Телефонувати можна, да. Так, так, так. Так, так.
Може, можна було б поспілкуватися з практичним психологом, е, до вас в групу потрапити, так?
Безперечно, так, так.
Е, щоб все ж вирішити питання, ті, які турбують і тих дітей, які не потрапили ще е, до проєкту.
Так, так, це можливо.
Це можливо все зробити. Я думаю, що люди, які нас сьогодні бачили і почули, будуть звертатися.
Можливо. Це можливо, да.
І е, я думаю, що ви будете розширювати зону впливу, так?
Це буде дуже добре.
І не тільки зону, а ще подальші проекти нові будуть входити, які діти будуть залучатися з іншої програми.
<laughs> Позитивно. Так, і ще планується. Які будуть ще проекти в майбутньому?
Далі планується проєкт, вже проходили семінари у нас в цьому році в Києві двадцять сьомого — двадцять восьмого січня. Новий проєкт, який йде під егідою Євросоюзу, Дитячого фонду ЮНІСЕФ, Міністерством освіти. Це новий проєкт «Вчимося жити разом».
Угу.
Це те, що я вам казала, але тут трошки інше завдання. Це будуть залучатися викладачі з основ, з основ здоров'я в закладах освіти. Вибирається за, по одному закладу освіти з селищних місць, з селища, да?
Угу.
І далі по розподілу, який, да, обирається.
Ну, все одно обираються, так? Все одно можна не потрапити до проекту.
Обирається кількість, да, ні, ні, є можливість потрапити.
Чи, чи, чи все одно є можливість?
Це визначається, по-перше, кількість переселенців закладів, бажання закладів, потім тих вчителів, які мають уже досвід викладання основ здоров'я, їх залучають обов'язково до цього.
Угу.
Но цей проєкт ще у нас на розробці, і він почне діяти з вересня. Більш детально ми будемо, може, як говорити, да, також, да.
Будете говорити ще про цей проект також, так? Ну що ж, я думаю, що можна буде ще поговорити. Зараз можна буде вам телефонувати. Наостанок іще номер телефону скажіть ще раз, будь ласка, нехай е, звертаються до вас люди.
сімсот сімдесят шістдесят дев'ять сорок.
сімсот сімдесят шістдесят дев'ять сорок, будь ласка, телефонуйте. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. І справді такий цікавий проект, в якому хотілося б, щоб якомога більше дітей було залучено.
Охопити.
Так? А зараз подивіться, будь ласка, наступний наш сюжет.